Усім привіт, друзі! Як завжди, радий вас вітати на своєму YouTube каналі. Мене звати Назар. Сьогодні ми знову поговоримо про біржу Backpack, тому що за те, що ми будемо у них торгувати, у нас ще є можливість отримати додатковий дроп ще від двох проєктів. Це проект Tensor та проект WEN. Ну і додатково, звісно, ми очікуємо головного дропу від самого проекту Backpack. У них не так давно почався другий сезон, наступний снапшот в них буде шостого квітня, а сьогодні у нас лише тридцяте березня, а значить, в нас ще є час виконати умови. Якраз сьогодні детально все покажу, що потрібно робити. Хочу нагадати, що у мене один відеоролик вже був по цій темі. Ось якщо перейти на мій YouTube, тут є відео про Backpack. Тут ви можете детальніше дізнатися про проект, подивитися, як зареєструватися, пройти верифікацію. Бо сьогодні, так сказати, вже буде продовження. Я покажу, як брати участь та які умови потрібно виконувати у другому сезоні. Тому відео, як завжди, буде цікаве, інформативне та корисне, тому сідайте зручніше та гарного вам перегляду. Отож, переходимо до екрану мого ноутбуку, потрапляємо на сторінку сайту Backpack. Якщо ви ще не зареєстровані, посилання я вам залишу в описі під відео, і ви одразу запитаєте, якщо я пропустив перший снапшот, перший сезон, чи можна брати участь у другому? І я скажу так, тому що фаундер навіть сам натякав, і адміни писали про те, що об'єм, який ми будемо робити у другому сезоні, може бути навіть більш важливий, ніж той, що ми робили у першому сезоні. Тому ні, не пізно, ви можете ще починати робити цю активність і до шостого квітня встигнути нафармити собі поінтів. Ну, уявних поінтів, тому що, по суті, їх мають давати за те, що ми крутимо тут об'єми. Вони прямо так і написали, що вони задоволені кількістю нових учасників, нових користувачів їхньою платформою. Звісно, друзі, бо вони заробляють шалені гроші на комісіях, і насправді мене навіть трошки насторожує те, що вони в прямому сенсі байтять нас на те, щоб ми крутили об'єми, щоб ми палили свої кошти на комісію, тому мені насправді вже це навіть не зовсім подобається, тому що в них всюди, от, наприклад, на головній сторінці пише Volume Matters, тобто об'єм важливий. Якщо зайти ось тут у вкладочку Діамант, в них пише Volume Matters фраз один, Volume Matters фраз два. Вони напряму просто кажуть: крутіть, крутіть багато, і дроп буде жирний. Тобто мене це трошки насторожує, але я думаю, все ж таки, що проект непоганий, вони зібрали тридцять сім мільйонів інвестицій, і дроп від них мав би бути, але також в першу чергу пам'ятайте, що тут є, як завжди, ризики, проект нам нічого не винен, те, що вони зробили вкладочку airdrop, те, що вони говорять, це все, друзі, можна сказати, вилами по воді писано. Вони можуть і ніякого дропу не дати, і ви маєте бути до цього теж готові. Так, я теж тут вже спалив на комісію тисячу доларів і ще буду спалювати. І швидше за все airdrop тут буде, і швидше за все він буде жирний. Але все одно потрібно розвивати своє критичне мислення і розуміти, що все може в один момент змінитися.
Тому відповідальність за ваші інвестиційні рішення, за все, що ви робите, маєте нести лише ви. Тож, друзі, що нам потрібно зробити? В першу чергу вони дали умову, тепер потрібно встановити їхній гаманець. Я спеціально свій гаманець видалив, щоб показати вам, як він встановлюється, все як відбувається. Ось тут, якщо перейти в цей діамантик знизу, ось тут Wallet Link у нас пише, що ми маємо приєднати сюди гаманець. Якщо перекласти на українську, тут пише, це необхідна умова для виконання інших квестів. Ви можете прив'язати лише один гаманець до одного біржового рахунку. Тиснемо прив'язати свій гаманець. Це перше, що потрібно зробити взагалі на цій платформі. Звісно, він у нас не приєднається, тому що потрібно його спочатку встановити. Посилання на скачування гаманця я теж вам лишу в описі під відео. Я ж просто переходжу в Google, вбиваю Chrome Extensions, заходжу в веб-магазин Chrome, вбиваю тут в пошуку Backpack та встановлюю їхній гаманець. Додати в Chrome, додати розширення. Розширення додано, тепер я ось тут його закріпляю. Після цього я можу сюди вже залогінитися. Якщо у вас немає гаманця, вам потрібно його створити, натиснути Create a New Wallet, вам видасть сід-фразу, її потрібно записати, створити пароль, і тоді вже зможете користуватися гаманцем. В мене ж гаманець вже був створений раніше, тому я тисну Import Wallet. До речі, ви навіть можете сюди імпортувати свою сід-фразу свого фантому і користуватися цим як одним гаманцем. Але я створив собі новий окремий гаманець окремо до бекпеку. Правильної відповіді немає. Можете робити так, можете так. Я більше схиляюся до окремого гаманця. У мене гаманець є, я тисну Import Wallet, якщо у вас немає, ви тиснете Create New Wallet. Я тисну Import Wallet, Import Secret Recovery Phrase і зараз впишу сюди свою сід-фразу, двадцять чотири слова і натисну кнопочку Import. Тут було дванадцять слів, я просто зачитався. Тепер вибираємо мережу, я беру Solana. І ось моя адреса є навіть, яка вже підтягнулася, яка поповнена на Solana. Ставлю сюди галочку, тисну Import Wallet. Придумую пароль, погоджуюсь з умовами і тисну Next. І придумую назву аккаунту. Тисну Next. Тисну Open Backpack. І ось наш гаманець відкритий, ми можемо ним користуватися, можемо його поповнювати, його навіть треба буде поповнити, щоб ми могли торгувати на Тензорі. Tensor — це якраз проект, який теж грозиться роздати дроп за користування платформою їхньою, тому що це маркетплейс на мережі Solana. Виходимо звідси. Тепер вже гаманець встановлений, тиснемо на цей діамант, тиснемо на Wallet Link, Connect Wallet. Тепер в нас вже підтягує, тиснемо Approve і після цього ще раз тиснемо Link Your Wallet. І підписуємо ще раз Approve. Пише This wallet already linked. Ну, мій гаманець вже був прив'язаний, просто треба обновити сторінку. Відповідно, він прив'язався, напевно, автоматично, як тільки я його скачав. Можу натиснути Disconnect і натиснути ще раз Connect Wallet. Ну так, гаманець вже прив'язаний, ось його адреса. Якщо перевірити його по адресі п'ять L J, і ось тут у нас адреса починається на п'ять L J. Тобто це мій гаманець, він прив'язаний, все добре. Гаманець ми законектили, тепер нам потрібно взаємодіяти з платформою Tensor. Для цього, звісно, спочатку треба зробити депозит.
На цю платформу. Тиснемо депозит, ви можете сюди завести U S D C, можете завести U S D T, можете завести любу монету, яка вам потрібна. Тиснемо депозит, і тут ми можемо поповнити в U S D C, в U S D T, в будь-якій монеті, яка вам зручно. Я поповнював U S D T, а потім його просто продав до U S D C. Як бачите, в першому сезоні я накрутив шістсот дві тисячі доларів об'єму, сплив на комісію десь приблизно тисячу доларів. В другому сезоні тут вони теж підтягуються і враховуються. Я буду тут, думаю, докручувати до мільйону, постараюся. Але ось тут є вкладочка Tensor Adventure. Якщо її перекласти, тут пише з двадцять шостого березня по шосте квітня для цього квесту, як для інших, має значення обсяг, але ви також повинні використовувати Tensor. Щоб почати, спершу підключіть свій wallet Backpack і здійсніть принаймні одну торгівлю на Tensor, винагороди визначатимуть залежно від вашого рейтингу в обміні рюкзаками. Ну, тобто треба буде торгувати ен еф ті-шками на їхній платформі. Обов'язково прив'яжіть свій гаманець до облікового запису Exchange, якщо цього не зробити, ви не матимете права. Окей, і паралельно тут в нас є WEN з двадцять п'ятого березня по п'ятнадцяте квітня десять найкращих трейдерів за кількістю учасників WEN розподілять між собою призовий фонд у сто двадцять п'ять мільйонів WEN. А сімдесят відсотків найбільших трейдерів за обсягом учасники розділять ще окремий фонд сто двадцять п'ять мільйонів. Тобто тут можна отримати додаткові винагороди в токені WEN, але відповідно і в цьому токені потрібно робити об'єм. Я просто весь об'єм, який буду робити, напевно вісімдесят п'ять-дев'яносто відсотків я буду робити якраз у токені WEN, щоб отримати від них додатковий дроп. І також ми сьогодні задіємо якраз цей Tensor. Так, друзі, получається, нам потрібно торгувати на самій платформі Backpack. Якщо ви зробили депозит, я сюди завів спеціально чотири тисячі доларів, щоб торгувати, але буду торгувати здебільшого в парі WEN. Також нам потрібно задіяти Tensor. Зараз покажу, як це зробити. Переходимо якраз сюди в цей діамант, тиснемо Tensor Adventures. Це потрібно зробити в першу чергу, тому що вони пишуть, що це потрібно зробити одразу після того, як ви приконектили ось тут гаманець. А тоді вже починати робити об'єми різні і так далі. Тиснемо на Tensor, нас перекидає на їхній сайт, тиснемо Connect Wallet, після цього вибираємо Backpack і приєднуємось. Тиснемо Approve. Тепер ви вже зв'язали гаманець з платформою. Як поповнити цей гаманець? Ми можемо ось так натиснути на Wallet, і він у нас відкривається ось в такому вікні. І ми можемо просто ось тут взяти адресу, натиснути «Скопіювати», і вже зі самої платформи, наприклад, можемо поповнити гаманець. А можемо з гаманця поповняти біржу, як нам зручно. Тиснемо Withdraw. Наприклад, в мене тут я хочу вивести U S D C, наприклад, в мене є шістсот дев'яносто чотири. Я, наприклад, вибираю там сорок чотири. І бачите, цей гаманець одразу ось тут підтягнувся. Якщо ви хочете виводити потім вже з біржі собі, наприклад, на Binance чи куди, щоб вивести взагалі з платформи, вам потрібно тут натиснути хрестик і вставляти вже адресу, яку вам потрібно. А можна вибрати U-Wallet, і я от собі це підтягую мій гаманець. сорок чотири, тут, звичайно, вам потрібно трошки Solana на комісію, тисну Continue, надсилаю повідомлення на електронну пошту. Я надіслав код на електронну пошту, код з аутентифікатора і зробив вивід. Зараз в мене вже на гаманець ці кошти мають прийти. Тиснемо Wallet.
Бачимо, що в мене сорок шість доларів. Подивимось навіть, до речі, за скільки вони прийдуть. Тож ви можете одразу, наприклад, натиснути Receive і поповнити з біржі цей гаманець, наприклад, там Соланою, бо я конкретно сюди поповняв Солану, а можете депнути спочатку на біржу. Тут вже як хочете, але в загальному треба, щоб було і це, і це поповнене, щоб були взаємодії. Я особисто поповняв спочатку біржу і тоді вже з біржі робив вивід, перевів на гаманець. Якраз те, що я щойно показав. Ось, якщо натиснути гаманець, вже прийшли ю ес ді сі. До речі, треба було виводити Солану, але ми можемо їх тут навіть свапнути, бо мені, по суті, тут не потрібні ю ес ді сі. Тисну максимум і свапаю їх на Solana. Ще одна взаємодія в гаманці. Ну, за це вам робити не обов'язково. Тисну Approve. Так ось, тепер у мене все в Solana. Тиснемо на цей діамант, переходимо на Tensor Adventures, тиснемо на Tensor. Відкриваємо їхню платформу ще раз. Гаманець вже приєднаний. Нам потрібно тут торгувати їхніми ен еф ті. Купляти, продавати, купляти, продавати. Я не знаю, який тут об'єм потрібно робити, але потрібно торгувати бажано ось ці якісь перші колекції, тому що тут нормальний волюм, як бачите, за двадцять чотири години, і вони нормально будуть куплятися і продаватися досить швидко. Я буду робити навіть це по ринку. Просто дивіться на флур. Наприклад, якщо ось ця колекція по сто сорок сім солан коштує ен еф ті-шка, то відповідно ви не зможете ними торгувати. Ось, наприклад, Beer Studio нуль п'ятдесят п'ять солан, нуль п'ятдесят шість солани. Скільки в мене на гаманці є? нуль сорок п'ять. Потрібно буде докинути. Зараз знайду якусь дешевшу колекцію, або ще трошки докину швиденько солани. Так само тисну Withdraw, нуль крапка п'ятдесят солани ще виведу. Тепер, що нам потрібно далі робити? Я пов-, я ще докинув на гаманець трохи солани. Тепер в мене вже тут нуль дев'яносто чотири, я вже можу якусь колекцію поторгувати. Ось цю, наприклад, нуль п'ятдесят шість. Тиснемо на неї, обираємо зразу Pro версію, мені так буде зручніше, Use Pro, Got it. І тут у нас показує, що ми можемо ось тут переключатися з Pro на Lite, з Lite на Pro. Ось у нас виставлені на продаж ен еф ті-шки, і ми беремо найдешевшу ен еф ті, наприклад, з цієї колекції нуль п'ятдесят шість, тиснемо кнопочку Buy. Якщо будемо тиснути Bid, це як лімітний ордер, воно буде потрібно виставляти ціну, за якою ви хочете купити, і аж воно спрацює пізніше. Я буду робити це по ринку, тисну просто Buy, підписую транзакцію в гаманці, Approve, за нуль п'ятдесят шість я купляю, комісія, як бачите, тут невеличка. Я думаю, якщо купляти і одразу по ринку продавати, тут один, два, можливо три долари буде втрачатися на цих комісіях. Пізніше ще вам нагадаю, як торгувати на споті. Order complete. Тож воно у нас купило. І солани в мене стало менше, як бачите, все вірно. Тепер після цього йдемо сюди, Fast Inventory. І в нас тут має з'явитися наше ен еф ті. Оновляємо сторінку, тому що воно ще не підтягнуло. Ще раз переходимо сюди. Нашого ен еф ті ще не підтягнуло. Чи очікуємо просто. Так, ен еф ті вже є, тиснемо на неї і можемо натиснути кнопочку List. Тут потрібно вставляти ціну, я хочу її продати по ринку. Яким чином це зробити по ринку? Щоб продати її по ринку, а не через bid, я просто тисну ось тут кнопочку Sell, вона у вас підтягнулася, ви навіть можете ось тут натиснути Sell, це не має різниці, так навіть зручніше. І натиснути Approve. Бачите, вона продається за нуль п'ятдесят п'ять, я купляв за нуль п'ятдесят шість, чуть-чуть я втрачу. Order complete, ен еф ті-шка продана, давайте перейдемо на гаманець. Зробимо ще один ордер, подивимось, скільки я на цьому втрачаю. В мене є нуль крапка дев'яносто чотири нуль три.
Це є сто вісімдесят чотири двадцять. Давайте знайдемо ще якусь колекцію. Переходимо в колекції, дивимося, що у нас тут з флором є таким невеличким, щоб я міг ще поторгувати зі своєю нуль дев'яносто чотири Solana. Насправді нічого, треба буде ще докидати. Ну, наприклад, беремо ось цей TED, вони нуль сорок один. Переходимо на них, ще раз так закріпимо, так сказати. Звідси вибираємо просто ен еф ті-шку, тиснемо Buy. Influence Balance нуль тридцять дев'ять, воно ще, значить, не підтягнуло, оновляємо. Вибираємо ще раз Buy. Тепер вже все окей. І купляємо ще одну ен еф ті. Ага, якщо таким червоним світиться, можна натиснути Deny, тому що цю ен еф ті-шку вже хтось купив. Просто йдемо нижче і купляємо наступну, наприклад, за нуль п'ятдесят один. І цю теж купив. Бачите, тут в цій колекції торги йдуть досить активно, бо вона дешева, можна взяти просто якусь нижче. І тут вже не світиться червоним, можна спокійно її купляти. Тиснемо Approve і купляємо цю ен еф ті. Order Complete, закриваємо. Після цього йдемо сюди, звичайно, воно зразу не підтягує, оновлюємо. Скільки таких, друзі, трейдів зробити, я не можу сказати насправді. Я буду купляти, продавати іноді ен еф ті, можливо, зроблю таких десять, можливо, двадцять транзакцій. Тому що від того, який ви об'єм зробите, от нуль сорок один, нуль п'ятдесят один, це вже об'єм одна солана. Від цього потім може теж залежати дроп. Декілька солан, двадцять-тридцять я спробую тут набити. Заведу потім трошки більше солани, поторгую дорожчі колекції і не забувати торгувати на споті в парі вен. І також можна іноді інші пари робити для того, щоб не було все не виглядало так просто, ніби ви сібіл, ви крутите конкретно для дропу, ніби щоб були більш живий користувач. В портфелі наша ен еф ті-шка вже є, тиснемо ось тут Sell. Ось тут вона зразу знизу з'являється. Instant Sell нуль сорок вісім. Бачимо, ми її купили трохи дорожче вроді, тому тиснемо Sell ще раз і продаємо. Зараз подивимося, скільки я на цьому втрачу. Тобто після цього, як ви ось тут зверху натиснули Sell, тут знизу можете натиснути і продати по ринку. А можете вибирати ліст і ставити вже свою ціну і чекати, але воно може просто не продатися і потім можете зайти в більший мінус. Зараз подивимося, скільки в мене на гаманці лишилось. У мене було сто вісімдесят чотири долари, стало сто сімдесят сім. Ну, це, це через те, що я торгував таку колекцію більш ходову, люди тут зараз торгують, відповідно, я, виходить, втратив десь сім доларів на комісії. Але в загальному тут можна на за один трейд не більше втрачати, ніж один-два долари. Просто треба торгувати трошки інші колекції, наприклад, там ось ці колекції, ось ці, ось цю взагалі, я думаю, мало хто торгує, я би її не торгував навіть, тому що тут туди-сюди одна солана і ви нормально втрачаєте. А ось ці просто TED, ось ці Beers, ось ці дешевші, Magic Ticket, їх якраз просто частіше торгують. Тому я би рекомендував хоча б набити тут п'ять-десять, хто має можливість двадцять транзакцій, бо ви бачите, що все-таки тут трошки кошти втрачаються. Хто має можливість, я би радив декілька транзакцій тут зробити, можливо, Tensor за це дасть окремий дроп. Та навіть неможливо, вони напряму кажуть, що так і буде. Добре, з цим ми розібралися, тут потрібно торгувати нефтішками, як це робити, я показав. Тепер переходимо до самої платформи Backpack, переходимо у вкладочку Trade. У мене якраз на гаманці зараз є ю ес ді ти. Мені спочатку потрібно ю ес ді ти продати до ю ес ді сі, тисну Sell, Market. І також пам'ятайте, що пара ю ес ді ти ю ес ді сі, вона не рахується. Я просто зараз продаю свої чотири тисячі ю ес ді ти, отримую за них ю ес ді сі, і тоді вже йду в інші пари. Конкретно мене зараз цікавить пара WEN, і я вже тут можу торгувати. Тиснемо Buy. В мене, бачите, чотири шістсот сорок вісім. Тисну максимум, купляю. Було чотири шістсот сорок вісім. Тисну Sell, продаю, тисну ще раз Sell. І бачимо, що стало чотири вісімсот. <laughs> Правильно, бо в мене там були ще токени WEN. Давайте ще раз поторгуємо, тим більше мені і так тут багато треба торгувати. чотири вісімсот тридцять сім. Тиснемо кнопочку Buy, тиснемо Sell чотири вісімсот тридцять сім. Продаємо, тиснемо Buy. Тепер у нас чотири вісімсот двадцять три. В мене з'їло чотирнадцять доларів на комісію, на об'єм чотири тисячі вісімсот плюс чотири вісімсот, це виходить дев'ять шістсот. Виходить чотирнадцять доларів на комісію на об'єм майже десять тисяч. В середньому тут так і є, на одну тисячу об'єму йде один, один і три, один і чотири долара на комісію. Іноді менше, іноді більше. Можна торгувати лімітними ордерами, тобто ви собі виставляєте суму, за якою ви хочете купляти чи продавати. Можливо, так буде трошки вигідніше, але насправді в мене на це немає часу, тому я просто роблю по ринку, купляю і продаю. І ось тут ваш об'єм буде підтягуватись, бачите, старий сезон шістсот два, новий вже шістсот сім. п'ять тисяч доларів вже наторгував, хоча я наторгував більше, воно тут підтягує іноді чотири години, іноді вісім, а іноді десять годин до доби часу воно ваш об'єм підтягне, не переживайте. Зазвичай це декілька годин, тому якщо ви сіли і просто наторгували багато об'єму, це не означає, що за секунду там об'єм цей має з'явитися. Який об'єм я би радив набивати? Насправді, друзі, це залежно дуже від депозиту, тому що не кожна людина, наприклад, має можливість зробити об'єм там сто тисяч і витратити сто доларів на комісії, так? Хтось може зробити десять тисяч, двадцять тисяч. В загальному, якщо робити менше десяти тисяч, ну я насправді не бачу в цьому сенсу, мені здається, тому що тут люди багато торгують і просто можна отримати потім копійки, і комісія може не окупитися. Та й вона може не окупитися, якщо ми торгуємо дуже багато. Ну особисто я, як бачите, в першому сезоні набив шістсот тисяч, в другому сезоні наб'ю так, щоб було більше мільйона. Хтось набиває десять мільйонів, хтось п'ять мільйонів, хтось сто тисяч. В загальному сто тисяч це я рахую такий хороший вже об'єм, за який нормально можна буде щось отримати. Знову ж таки, чи є можливість у вас стільки спалювати на комісії. Якщо ж ви новачок і у вас всього, наприклад, є депозит сто п'ятдесят доларів, я би, напевно, на це не витрачався. Тут для більше для таких людей, які можуть дозволити собі спалити двадцять, тридцять, п'ятдесят, сто, п'ятсот доларів на комісії і надіятися, що ми за це щось отримаємо. Таким чином, виходить, торгуючи пару WEN ю ес ді сі, ми претендуємо на дроп WEN, тому що, як я сказав, там сімдесят відсотків на тих, хто торгує, і десять найкращих трейдерів. І друге, це дроп від Tensor, як я показував, ми торгували на ен еф ті Marketplace, який теж побудований на Solana. Головне, щоб ви обов'язково під'єднали гаманець, щоб ви взаємодіяли з Tensor, тому що це пише головні умови, а тоді вже можна торгувати собі тут, на самій біржі. Бажано робити такі взаємодії, трохи гаманець поповнили, трохи з нього вивели, щоб ви так не виглядали сибілом, поповнили собі кошельок там на сто, двісті, триста доларів, потім поторгували, трошки вивели, завели, так само з біржі депозит можна вивести, робити такі дії, знаєте, щоб ви більше виглядали реальними користувачами. Це вже чисто такі мої особисті рекомендації, бо я роблю лише один аккаунт, я туди заводжу депозит, виводжу, поповнюю гаманець, торгую, забираю кошти, знов поповнюю, знов торгую.
І такий кошельок максимально важко буде побрити, тому що він реально мій, реально натуральний, так сказати, не сибіл. А якщо ви робите мультиаккаунти, то можете робити, наприклад, там десять аккаунтів зробити по сто тисяч об'єму, а один основний крутити, наприклад, більше. Багато знайомих так роблять, але я особисто тут мультиачити не буду, хоча я би міг. Я тут більше роблю ставку на свій основний аккаунт. І також не забувайте торгувати інші пари, хоча б по декілька ордерів, Jito, Bonk, можливо, ви добре торгуєте на споті і вам вийде наторгувати в плюс. Ну, я більше казав, вісімдесят відсотків я буду торгувати в парі W E N U S D C, але всі інші двадцять відсотків, а це теж може бути сто доларів об'єму, я буду торгувати і в інших парах. Взагалі, дивлячись на попередні затрати, наприклад, як ми робили перший сезон, на O T C купляли аккаунти з накрученим об'ємом сто тисяч. Я не пам'ятаю справді ціни, але там було ікс чотири. Виходить, якщо ви на цей аккаунт витрачали сто доларів на комісії, ви могли цей аккаунт продати за чотириста доларів. Тому, в принципі, O T C досить часто є показником того, чи є востребованість, чи є попит на цей продукт. І він наразі є, тому, в принципі, всі тут очікують жирний дроп, який швидше за все і буде. Але про ризики я вже попередив на початку відео. Тому, друзі, проект виглядає непоганим. Це є повноцінна централізована біржа. Чому централізована? Бо ми тут проходимо кей вай сі, процедуру перевірки особи. З інвестиціями в них все в порядку. Прогрівають вони, звичайно, нас на комісії, звичайно, тому що вони заробляють на цьому дуже сильно. Але і ми це робимо лише тому, що надіємось на дроп. Звісно, ніхто би тут не крутив з нас об'єми, нічого би тут не торгував, якби вони не обіцяли дропи від проекту W E N, від проекту Tensor та ще й особисто від самого Backpack. Також нагадую, що від цього проекту ми можемо ще отримати дроп за соланафони, які ми купляли. Але цієї інформації на Ютубі не було, тому закріплю ось тут кю ар-код. Підписуйтесь на телеграм-канал, бо такі різні нюанси виходять в телеграмі, до Ютубу не доходять. Тому обов'язково підписуйтесь, щоб нічого не пропускати. Також, звичайно, там є чат, де ви можете спілкуватися з іншими людьми. Я його читаю, адміністратори є, і якщо у вас виникають якісь запитання, ми завжди постараємось вам допомогти. Тому, якщо провести короткий підсумок, якщо ви усвідомлюєте всі ризики, ми сідаємо, під'єднуємо гаманець, взаємодіємо з тензором і крутимо здебільшого все в парі W E N U S D C. Я тут наб'ю, думаю, в цій парі тисяч триста, я надіюся, що попаду в цей їхній лідерборд і отримую хороший кусень від цього пирога. Тому, друзі, якщо відео вам було корисне, ставте лайк, підписуйтесь на канал, а я, як завжди, вам побажаю профіту та до нових зустрічей.